Pro colour Player. Астрид. Елфін і Флайпет. Блюфлавс і Gevittur. Лейтенант Піглона Херобрайн і Свін Піглен. Акселют і Nether. Надів і Effingo і Firose. Мех і Файрпет. От повстання пригод і казання ти отим. Порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь. Порівнянню тим отим. Казання ота не тим. Порівнянь. Сказання тим. Сказавши коти отим, час останнім порівнянь. Сказавши тим рівняння тупості. Розуму мені сказавши. Бути сержантом зараз. Діло це робити ти. Go time never count. Розум мати порівнянь, сили разом час. Добре, йдемо, Firose. Добре. Все буде добре, Firose. Так, вже ж, Firose. Нічого поганого не станеться. Ага, я сьогодні знаю, який день. Який? День, коли точно перед честь початок Першої Мімонської війни. Ну і що? І чи не будете це робити прямо тут? Прямо тут, прямо тут. О, темно. Ну, добре, Проколор. Але йди, надіюсь, що буде все добре. Я теж надіюся, що буде все добре. Давайте, червоні гвардійці, та ви потрібно щось зробити. І що нам зробити? Зробити? Сьогодні йдемо не нападати на школу. Тому ми маємо такий сюрприз. Сюрприз? Сюрприз! Я добре не міг говорити. Сюрприз. Ну, так, добре. Нащо нам це робити? Ще початку Війської війни. А чому йду не святкувати? Ж наперед, напевно, погано, аж почалася війна, так? Ну так. А вже ж так, гвардійці, як ви зараз не будете виконувати мою задачу, я всіх вас просто зараз вб'ю. Не треба. Будь ласка, це не треба. Ну, тоді добре, виконуйте. Зараз. Добре. А Фінко, що сталося?
Сталося? Ну, та, можливо, та, що сталося? Що сталося? Ну, Nether хоче сьогодні напасти. Nether? Та, я попереджаю, ти точно серйозно, ти точно так все буде. Добре. Ти точно впевнений? Я от точно кажу. Я точно все чув. Будь обережним. Добре, Effingo. Справді не бути обережним. Ви то куди? Ти не позначити. Як він справді щось каже. Астрад. Ну, привіт. Ти щось переживаєш? Ну так, а вже ж. Переживаю. Дуже. Сказала, що може щось статися. Та ні. На сьогодні просто по ньому, як вона тільки появилася, але це точно нічого не означає, що може щось появитися. А де ти спиною щось? Що я там побачив? О, чорт, о, чорт, о, чорт, о, чорт. Ой, ну це вже прийшли нові. О, прийшли чародії. Хочуть перевірити вашу магію. Давайте Бліфлаверс. Я бачу. Якось це якось дуже підозріло. Бліфлаверс, це все ілюзія, вони не справжні, це сторожі. Що? О, ні. Рано спалили. Чекаємо, бро. Діти, відійдіть! Що це за фігня? Ти ж тебе врятував! Та, добре. Що ти чути? Він був правий. Gevittur! Тобою все добре. Я не знаю. Після того, що вони просто Блюфлаверс і використовують і однокласники, це дуже жахливо. Я не можу просто щось вже зробити. Gevittur, я можу тобі допомогти.
Ні. Gevittur. Gevittur. А, та. Це стало краще. Добре, нам не йти. Тікаємо.
Та.
Ну так, йдемо. Пусти.
А. Ти, чого ти не в замку Nether? Effingo? А тому що все. О!
Gevittur, тікаємо.
Той. Зупинити його. Врятувалися. Добре. Effingo, ти врятувався з Gevittur.
Так, а вже ж. Я знаю! Ми можемо перемогти Nether. І як? Я дізнався, за яким санменом. Ну, Херобрайн поки що не знаю, хто це такий. Думаю, що привид чи ангел досі таке роздумує. Але він може помогти нам!
Помогти нам?
Так! Перестань кричати. Добре, він може нам помогти.
Так краще.
Фіус, ти точно впевнений, що він може допомогти? Так, а вже ж. Я з ним зв'язалася, він точно хоче нам допомогти.
Це тоді супер! Чого ми чекаємо? Нам ти не робити вже план.
Так, він правий.
Ідемо.
Фіус. Добре, ми готові. Має нас план готовий.
Угу, точно.
Ідемо.
Ідемо.